Цікаве питання. Що ми можемо зробити, оскільки ми не знаємо е, змісту майбутні технології, майбутні ідеї, навіть майбутнє уявлення про правильне і неправильне. Знаєте, е, речі, які ми вважали нормальними п'ятдесят років тому, зараз вважаються е, більше, ніж сьогодні відбулися жахливі злочини, такі як, е, я не знаю, побиття дітей або расова дискримінація і так далі. І е, це також прискориться. То що ми можемо зробити? Я думаю, е, основне, що потрібно зрозуміти, е, це, це те саме, що спричиняє цей горизонт передбачуваності. Це єдина можлива оборона від цього. І це швидкий прогрес. Ми збираємося зіткнутися з проблемами, проблеми, які ми не можемо передбачити. І єдиний спосіб впоратися з цим, це, ну, так, зробити якомога більше прогресу в розумінні світу на фундаментальному рівні. Тому що якщо у вас є фундаментальні теорії, тоді у вас є фундаментальні проблеми. Бо тоді є шанс, що вони зможуть впоратися з незнайомими ситуаціями. Якщо у вас є лише місцеві правила, які працюють на даний момент і в певній ситуації, тоді у вас будуть справжні неприємності, коли виникне непередбачена ситуація. І ми вже це робимо. Так що це не, знаєте, я не закликаю до радикальні зміни в усьому суспільстві. Я думаю, що наше суспільство вже таке. Скоріше, людей це лякає. Хоча насправді все навпаки.
Ну, це абсолютно безпрецедентна можливість.
Це, це, це і, і ми не ти бачиш. Ми змінюємо речі на краще, коли можемо бачити, що це на краще. Отже, непередбачувані проблеми будуть у формі щось або інше виглядало так, ніби мало бути добре, але виникла непередбачувана проблема. Але це не надто погано. І багато разів у минулому люди навмисно спричиняли жахливі речі. Це не те, що ми робимо у нашій цивілізації.